Відмовилася сидіти поруч із ветераном, бо той їй не рівня. Першу заступницю голови Чернівецької обласної військової адміністрації Альону Атаманюк відсторонили від роботи. Її звинуватили у приниженні учасника бойових дій, керівника управління з питань ветеранської політики Валерія Вівчарюка. Про це повідомив начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк.
Заява Альони Атаманюк на звільнення вже у мене на столі. Якщо правдивість скріншоту підтвердиться, вона негайно покине свою посаду. Також на період проведення розслідування Альону Атаманюк уже відсторонили від виконання обов'язків.
Раніше у мережі з'явилася інформація про те, що Альона Атаманюк нібито заявила, що ветеран Валерій Вівчарюк не може сидіти поруч із нею, оскільки він їй не рівня. Про інцидент розповів Олександр Соколовський на своїй сторінці у Фейсбук. На підтвердження цього чоловік опублікував скриншот, на якому видно листування нібито між Альоною Атаманюк та з одним із працівників управління з питань ветеранської політики. Олександр Соколовський зазначив, що Валерій Вівчарюк – пенсіонер МВС, підполковник, доброволець, який захищав Україну у 2015-2016 роках, а під час повномасштабного вторгнення повернувся на фронт, був снайпером сил спеціальних операцій ЗСУ. Згодом Альона Атаманюк на своїй сторінці у Фейсбук відреагувала на фото із нібито її листуванням. Вона заявила, що інформація не відповідає дійсності і буцімто є продовженням відвертого цькування проти неї, яке триває вже приблизно 4 тижні.
Не знаю, хто і для чого запустив конкретно цей фейк, але розумію, що точно не з добрих намірів ні до мене, ні до нашої спільної роботи. Одне знаю точно: зараз не час для політиканства і брудних ігор. Зараз нам всім час бути державниками та працювати заради перемоги України.
Крім того, у коментарі ЗМІ посадовиця висловила припущення, що скриншот міг бути підроблений або ж вирваний з контексту. На інцидент відреагували у Міністерстві у справах ветеранів і заявили, що очікують на оперативні результати службового розслідування щодо чиновниці, адже жодна посадова особа не повинна міряти громадян поняттям рівності собі. Ветеран війни – пріоритет для держави. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Київ та Вашингтон близькі до підписання угоди про рідкісноземельні метали. Якими буде документ та які гарантії безпеки США можуть запропонувати Україні? Поруч з тим у Москві відкрито заявили, зупиняти бойові дії вони не планують, бо це суперечить Конституції. Тож чи можливе замороження війни найближчим часом, чого очікувати від партнерів та ворогів України? Усе найважливіше у четвер, 27 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.